Всім привіт! І це мій новий канал. І на цьому каналі я буду знімати Get Ready With Me, коли я там іду або в школу, або на прогулянку, або там, не знаю, в кафе, наприклад. Далі ще буду знімати влоги, огляди, ну і так далі. До речі, можете мені під кожним відео писати ваші ідеї для наступного відео. А спочатку хочу вам розказати про себе. Мене звуть Єва, як ви вже зрозуміли по назві мого аккаунту. Мені 12 років та я з міста Чернівці, Україна. Я ходжу на танці, також люблю малювати і фарбуватись, тому на цьому аккаунті буде більшість відео про косметику. Тому сьогоднішнє відео називається «Огляд на мою косметику». Ну що ж, давайте розпочинати. Перший продукт, який я вам буду показувати, це праймер. Ось такий в мене праймер. Також його називають біохайлайтер, ну і він і є так і біохайлайтер. Його наносять на все обличчя, ну так як і праймер. І він дуже класно сяє. Якщо ви зверху нанесете тональний крем, то він буде прям просвічуватися з-під тонального, та шкіра буде дуже класно виглядати, дуже яскраво. Ну, мені дуже він подобається. Він в мене вже закінчується, звичайно, але хочу скоро його собі поновити. Це від нашого українського бренду Unico. У мене є дуже багато продуктів від цього бренду, які вже вам покажу трішки пізніше. Оце я красиво балакаю, господі. Продукт – це тональний крем. Ось так він виглядає. Це від Maybelline New York у колекції Fit Me. Мені здається, що цей тональний крем мені на все життя. Адже я не дуже так часто користуюсь тональними, тому він у мене не так швидко закінчується. Він у відтінку 110. Ось так він виглядає, покажу зблизька. Дуже класний, матує, перекриває, дуже мені подобається. Третій продукт – це консилер. Ось такий в мене консилер від LCF у відтінку 1, тобто тон 1. Дуже класний, перекриває синці ваші під очима. Дуже вам раджу, дуже класний. І далі у нас іде контуринг. Ось такий в мене контуринг від Sheglam у відтінку Tawny Amber. Зараз покажу, як він сам виглядає, цей відтінок. Надіюсь, вам видно. І також з цієї колекції у мене є рум'яна. Зараз покажу теж, як вони зблизька виглядають відтінок. До речі, відтінок Love Cake. Дуже класні та пігментовані. Також із кремових рум'ян у мене є ось такі, як вам я вже казала, від нашого відомого бренду українського Unico. Зараз покажу, як виглядає відтінок. Ось так він виглядає. Надіюсь, вам видно. Він такий трішки темненький. У відтінку Оргазм називається, так.
Дуже вам раджу, пігментовані, їх можна наносити на щічки, губи та очі. Дуже класні, рекомендую. Ну і також у мене є рідкий хайлайтер від Ellen Pro. Ось так він виглядає. Зараз вам покажу, як саме він виглядає, адже тут не написаний відтінок. Мені здається, він і так є в одному відтінку. Ну, він такий золотистий, дуже класний, яскравий, ну, реально. І навіть купила його за 70 гривень, але, ну, реально, дуже золотистий і реально дуже класний. Ну і щоб закріпити це все діло, у мене є ось така пудра від Morphe у відтінку Translucent, тобто прозора. Дуже подобається, але я нею рідко користуюся, адже вона забиває пори. Ну а сухих текстур у мене є рум'яна, хайлайтер та навіть комбо рум'яна плюс хайлайтер. Скульптора, тобто контурного сухого в мене немає. Я, чесно, ну, можливо, куплю, я подивлюсь. І скоро в мене прийде сухий бронзер від Kiko. Я думаю, ми знімемо також відео про нього, там зробимо розпаковочку і, можливо, навіть затестуємо. Ну, давайте буду вам показувати сухі текстури. Ось такі рум'яна від бренду Baolishi. Вибачте, якщо я неправильно, звичайно, читаю бренд. Ну, класні, коли я користуюся пудрою, то я обов'язково маю закріпити ось цими рум'янами. Дуже класні, пігментовані, рекомендую. А тепер ще в мене є, ось, як вам казала, сухий хайлайтер від бренду MAC. Зараз скажу, який відтінок. Beaming Blush. Напевно, так. Він читається, я надіюсь. Ось так, він дуже сяючий, дуже класний, мені дуже він подобається. І як вам казала, ось це комбо рум'яна плюс хайлайтер від бренду Safi Face Highlighter. Ось так, у відтінку 80413. <laughs> Не знаю, який це відтінок, ось так виглядає. Ну, прикольно. Я ними, звичайно, рідко користуюсь, але інколи можу їх використати. Ну, а зараз буду вам показувати мої палетки для очей. Ну і саме моя перша палетка — це від Glambee у такому, ну, у колекції My Wings. Зараз вам покажу відтіночки. Ось такі відтінки. Зроблю з боку свотч і побачите саме відтінки. Чесно, не знаю, який це. А, тон 02. Тон 02. Ось такий відтінок, <laughs> так як можна сказати. Ну, подобається. Я люблю. Зараз вам тут покажу свотч одного відтінка, який люблю. Або не покажу, зараз подивлюсь. Ось цей мені дуже подобається. Ось цей, ось цей, ось цей подобається, ними користуюсь, і ось цей. Ну, взагалі дуже класні, але кольоровими я теж можу користуватись, коли там хочу якийсь зробити яскравий макіяж. І моя найдорожча палетка взагалі з моєї цієї косметики.
Це палетки від Huda Beauty. У відтінку, як бачите, тут прям великими буквами написано Icy Nude. Зараз вам покажу так зблизька її відтінки, але збоку я обов'язково, надіюсь, я обов'язково зроблю свочі. Ось такі відтінки. Ну, вони дуже класні, вони мені дуже подобаються. Я якщо хочу зробити якийсь макіяж чи не, я одразу берусь за цю палетку. Тут дуже класні, яскраві, класні такі нюдові відтінки, класні темні відтінки, класні яскраві такі блискітки. Ну, взагалі, ну дуже мені подобається ця палетка. Це мені купила моя хрещена. Я надіюсь, ви ще не вийшли з мого відео, адже тут ще трішечки є косметики. І хочу вам показати мою туш від корейського бренду Heimish. Ось так вона виглядає. Зараз покажу вам кісточку. Кісточка дуже зручна така. Ось така кісточка. Туш дуже класно знімається, як, ну, розумієте, просто навіть можна просто водою зняти цю туш. Ось так, ну, типу, такими рухами, як шкарпеточки знімаються, я не знаю. Ну, дуже класно вона знімається, мені дуже вона подобається. Мій єдиний продукт для брів – це ось такий гель для брів від Eveline. Я взяла спочатку мініатюру, щоб спробувати їх. Він мені дуже подобається, він в мене вже тут менше половини. І тому я думаю, коли він в мене закінчиться, я поновлю його ще раз. Ну, він дуже класно вкладає бровки, на весь день вистачить. Ну і зараз буду вам показувати мої продукти для губ. Ну, давайте розпочнемо, я думаю, з матових помад. З матових помад у мене є ось така помадка від Ламель. Дуже класна. У відтінку 403. Дуже класна. Обов'язково тут зроблю вам свотч. Ну і в мене ще залишилися дві матові помади. Ось така від Patricia Ledo у відтінку 06. Вона блискуча, класна. І ось така матова помада від Buxom у... Я не пам'ятаю, в якому відтінку. Точно вам тут збоку напишу, який відтінок, бо зараз не можу знайти. Я навіть забула про ще одну цю красуню матову помаду, червону. Навіть не то, що червону, а таку вишневу, дуже класну від відомого бренду Too Faced. Ну, дуже класно, а мені здається, ну, теж не пам'ятаю, який відтінок, чесно, не пам'ятаю. Liquid Боже, <laughs> коротше, я не знаю, якийсь відтінок. Що знайду, вам напишу обов'язково. Також зроблю свотч, покажу, ну дуже класна помада, ну чесно. Але мені здається, що не потрібно наносити її одразу на всі губи, а навіть капельки на одну губу буде дуже навіть і достатньо, тому що вона дуже пігментована і вона збільшує губи. Оце такий, типу, Отак вона збільшує губи. І якщо вийти за кордони губ, то воно буде капець пекти. І плюс, навіть якщо ти просто наносиш її на губи багатенько, ну нормально, як просту помаду, то вона сама навіть і пече губи сильно. Перейдемо до кольорових блисків. У мене також є ось такий пламер від бренду Pastel. Також ось такий від, як я вам вже не знаю, який раз кажу, від Unique українського бренду. Такий блиск у відтінку Брауні, теж класний дуже. Ось такий від Eveline Cosmetics, такий рожевенький. Ну, я його, ну, типу, не дуже ним так часто користуюсь. І від Givenchy ось такий, також збільшує губи, класний, подобається. Ну і тепер до просто блисків. У мене є ось такий від Maybelline New York. Ось такий дуже класний відтінок, такий ніжний, у 02 Ice. Далі у мене є ще ось така олійка від Ламель. Ну і це все. Ну а тепер я вам покажу свої олівчики для губ, для очей і так далі. Ось такий у мене є каял, ось в такому білому відтінку. Далі у мене є ось така ручечка. Тут є для губ олівчик, хайлайтер, щоб робити стрілки і щоб робити брови. Ну, дуже класний такий. Ну, дуже реально класний, вже не знаю, скільки кажу. Отакий олівчик від зараз, зараз, Maybelline Cosmetics, на кожен день, мені здається. І від Saie у 03 відтінку Cocoa. Теж дуже класний, мені дуже подобається. Останній продукт в цій моїй косметиці — це ось такий тінт від Pastel. Дуже класний, не буду робити сводч, адже якщо я зроблю зараз сводч, то це буде на всю мені ніч, бо зараз я увечері це знімаю. Це буде на всю ніч і на наступний весь день триматись. Якщо хоч роби, хоч мий руки з милом, хоч не знаю, що роби, він не змиється. Ну і це вся моя косметика. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Будь ласка, підтримайте мій канал, адже це ще перше відео. Я дуже хочу набрати хоча б якусь, ну, хоча б мінімальну кількість моїх підписників. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково під цим відео напишіть наступні ідеї для мого відео. Вас всіх люблю, цілую і всім па-па!